Вітаю! Сьогодні поговоримо про харчування та травлення тварин. Яка різниця між автотрофами та гетеротрофами? Якими є джерела їжі у тварин? Чим відрізняються типи живлення у паразитів та хижаків? Усе це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Перед тим, як ми почнемо, прошу поставити лайк та написати будь-який коментар. Мій канал з незрозумілих причин стали ігнорувати алгоритми Ютубу. Сподіваюсь, ваша активність допоможе йому знову жити нормальним життям. А ми починаємо. Живлення тварин – це процес надходження в організм готових органічних речовин, які є джерелом енергії та будівельного матеріалу для синтезу власних органічних речовин. Таке живлення називають гетеротрофним, а організми з таким живленням – гетеротрофами. Тварини є типовими гетеротрофами, як і гриби та більшість бактерій. На відміну від гетеротрофів, автотрофні організми, тобто рослини та ціанобактерії, здатні самі для себе з вуглекислого газу і води утворювати органічні речовини. Але ж гетеротрофне живлення властиве і рослинам. У рослинному світі є комахоїдні рослини або рослини-хижаки – росянка, жирянка, венерина мухоловка та інші. Як і тварини, здатні ловити і перетравлювати здобич і засвоювати органічні речовини із своїх жертв. А ще є рослини-паразити, живлення яких також гетеротрофне. Готові органічні речовини можуть надходити у тваринний організм із зовнішнього середовища разом з їжею або із запасів самого організму. Ендогенне живлення особливо добре розвинене в тих тварин, які живуть у несприятливих умовах. Вони здатні нагромаджувати запаси поживних речовин у певних тканинах та органах. Наприклад, ведмеді накопичують значні запаси жиру у підшкірній клітковині. У тваринному світі є два шляхи екзогенного живлення. Першим є шлях, за якого поживні речовини надходять в організм у розчиненому стані шляхом всмоктування через поверхню тіла. Таке живлення ми спостерігаємо у паразитичних червів. Як правило, ці тварини не мають травної системи. І другий шлях – це надходження поживних речовин у складі твердої неперетравленої їжі в організм через травну систему. Таке живлення властиве більшості тварин. Після того, як їжа потрапила в організм тварини, відбувається її перетворення і розщеплення складних речовин на прості. Потім ці речовини всмоктуються в кров або лімфу, далі розносяться до всіх клітин організму, де і відбувається їхнє перетворення.
Основним джерелом їжі для багатьох тварин є різні рослини. Ця їжа легкодоступна, її багато, але єдиною проблемою для тварин, які її споживають, є важкоперетравлюваність через високий вміст целюлози. Рослиноїдні тварини часто живляться певним видом рослинної їжі. Наприклад, сумчастий ведмідь Австралії коала поїдає листки певних видів евкаліптів, а попелиці, деякі комарі, клопи живляться лише соками рослин. Усіх рослиноїдних тварин називають фітофагами. Для багатьох тварин їжею є інші тварини. Ця їжа високопоживна, але її не так легко здобути. Леви, тигри, гепарди та інші хижі тварини витрачають багато енергії на те, щоб наздогнати, упіймати і перемогти свою здобич. Є серед цієї групи тварин і такі, що живляться поживними речовинами жертв, не вбиваючи їх. Наприклад, п'явки та кажани-вампіри є кровосисними видами. Усіх тварин, які живляться тваринною їжею, називають зоофагами. Джерелом поживних речовин для окремих тварин є відмерлі рештки рослин і тварин. Такі організми називають сапротрофами. У цій групі є істоти, які живляться мертвою деревиною, послідом тварин, мертвими тваринами, рештками, які почали перегнивати. Серед тварин можна відшукати і таких, що у своєму живленні співіснують з іншими організмами. Їх називають симбіонтами, а їхнє живлення – симбіотрофним. На відміну від вільноживучих, ці тварини залежать не лише від умов середовища, але й один від одного. Ця залежність може бути вигідна одній стороні або бути взаємовигідною, тому виділяють кілька різновидів такого живлення. Наприклад, актинія, яка живе на черепашці рака-самітника, живиться рештками його їжі. У тварин травлення є початковим етапом обміну речовин. Під час травлення їжа в більшості тварин зазнає спочатку механічного подрібнення, наприклад, черевоногі молюски роблять це за допомогою язика з теркою, хребетні використовують зуби, рогові щелепи або дзьоб. У тварин, які живляться рідкою їжею, подрібнення відсутнє. Далі подрібнена їжа зазнає хімічного розщеплення за допомогою ферментів. Ці активні речовини утворюються в травних залозах і виділяються в травну систему. Завдяки ферментам складні речовини, якими є складні вуглеводи, жири і білки, перетворюються на прості сполуки з невеликою молекулярною масою. Отримані прості речовини в такому вигляді вже можуть проникати через стінки кишечника в кров. Потім ці речовини транспортуються до клітин, проникають в них через клітинні мембрани і включаються в їх хімічні процеси.
Існують два варіанти травної системи. Найпростішим є сліпо замкнена система, яка має ротовий отвір, глотку і кишечник з виростами для дифузії поживних речовин. Таку систему, наприклад, має біла планарія, яку ви бачите зараз. Але згодом у тварин сформувалася наскрізна травна система, що є в молюсків, членистоногих і хордових. У більшості хребетних тварин наскрізна травна система влаштована за подібним принципом. Вона є суцільною трубкою, що сполучає ротовий отвір з анальним і поділяється за функціями і особливостями будови на три відділи. Передній відділ складається з рота, ротової порожнини, глотки, стравоходу і шлунка. Основна функція цього відділу полягає в механічній та початковій хімічній обробці їжі під впливом ферментів слинних і шлункових залоз. Середній відділ включає тонку кишку із підшлунковою залозою та печінкою. Основними функціями цього відділу є завершальне перетравлення їжі та всмоктування поживних речовин у кров або лімфу. Задній відділ складається з товстого кишечника із прямою кишкою, у якій відбувається формування і виділення неперетравлених залишків їжі. Слід зазначити, що в різних тварин є деякі відмінності в будові травної системи, пов'язані з особливостями живлення. Наприклад, у тварин, що харчуються м'ясом, кишечник коротший, аніж у травоїдних. У птахів шлунок поділений на м'язовий і залозистий відділ і так далі. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.